Expanding your horizons.
А чо чому ми?
Challenge await. Don't forget to eat.
Хіба не Джане? Хіба там не, не в кінці?
Ей! Куда ти думаєш, ти йдеш, е, чоловіче?
Ми тільки відійшли на два, два шага. І вже на нас якийсь поц валить.
Я тебе тут. Да, я тобі прошу. Я тебе тут не бачив.
Е, хлопець, е, як ти, має знати своє місце.
Такий хлопець, як ти, має знати своє місце. Кинь хизуватися, як клятий павич.
Павич?
I peacocked your mom.
Там було просто you peacock, а тепер I peacock я ма.
Да, you a fucking peacock. I peacocked your mom. А?
А?
Ну ти сміливий, чоловіче. О, розумник, я втоплю твою розумну дупу в річці.
Розумник. О! Що там? Що, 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 тварина? <laughs> Що це? Де що це вони переводять?
А, вивіску.
Якось. е,
А, сподіваюся, в наступ... А, ти віриш в а, наступне життя, чоловіче? Ой, музика помінялась.